Всім привіт, це третя серія гри Schedule 1. У нас тут, так, підберемо, у нас тут новий сорт цієї прекрасної штуки. Майже виріс. Подивимось, що ми можемо з цим зробити. І в нас тут є 15 ось цих дуже хороших. А, через 4 години спливає. Добре, а де ти? Ага, ось там. Ходімо сюди. Так, цьому 2. Чи не помиляюся. І далі в нас ще є 13, щоб продати. О. У вас є хороша база, зростаюча клієнтська база. Тепер ви зароблятимете серйозні гроші, але вам знадобиться допомога з клієнтами. Час подумати про найм людини, яка буде тобі допомогти. Є один хлопець, Бенджі Клуман. Здається, він стане вашим першим працівником. Ви не можете найняти працівника, поки хтось із його друзів вас не порекомендує. Бенджі дружить з Пеггі, Бет та Людвігом. Добре. Але поки що мене це взагалі не хвилює. Хочу сплавити те, що є. Добре, тобі 2 за 100. Ми не можемо йому, а ну подивимось. А, ні, не можемо. Добре. Дружні відносини. Це в нас хто? Це ні. Потенційний клієнт Людвіг. Чекай. Ага. Підемо сюди. Ага, я зрозумів, що наняти дилера так, потрібен Людвіг. А ти хто? Людвіг, Людвіг, Людвіг. Тут ні, а тут? Невже це продавець магазину? Чекай, це не те. Людвіг М, ми не можемо, він же ж в магазині працює. Подвіг Бет. Тоді, щоб піти до Бет, потрібно ось так іти. Ай, Бет це ця. Ось сюди нам до Бетті йти. Можемо її якось помітити, ці Бетті? Ось так. Ні, наступний поворот один на наступному. Карта. Ще раз. Бет.
Непогано. Так, досягнув, ні? Ну. О, отче, ви теж? О, у вас можна просто район заблокований. Нічого собі. Так, у нас лишається ще дві людини, але я не знаю, як з ними покентуватися. Ну, ходімо. Ай, чекай, я ж не відкрив цього. Ага, давай. Оце і поставимо, поки що в нас є в наявності. 5,5 цьому треба. Все, зразу знімаємо. 5, ти хочеш за 255? Ні. Отак. І в тебе є 5 за... Ти хочеш 240. Та ні, ти яких 240? 290. Так, мені подобається з цим працювати. У мене ще є два безкоштовних зразка. І це не сюди. Це нам... Ага, та я знаю куди. Чекай. З цієї сторони він стоїть. 5. Так, 295, і там ще одна угода лишається. Добре, ходімо ще угоду завершимо і будемо йти. Так, задоволений на 100%, це взагалі прекрасно. І тут ще один стоїть 5. І дві роздати, буде ідеально. Їх потрібно буде по 5 якось запаковувати, взагалі буде класно. Все, тепер потенційні клієнти. Ось так десь вони тут. Джордж. Джеф, це не наше. А ти хто? Людвіг. Ай, це не той Людвіг. Ні, так хоча Бет я запропонував ще Хлоєю. А так піде?
Досягніть дружніх відносин з Хлоєю, Людвігом або Бет. А це які відносини? Ну таке, ну добре. Так, внесемо сюди 400 баксів. Давай 500. Ей, я не сюди вже прийшов, я вже й забув, що мені не сюди. В іншому місці, ми ж переїхали. Ну, на жаль, в мене немає для тебе нічого. Але зараз буде. Там нас якраз зібрати потрібно. І щось набагато краще, ніж ви оце пробували. Так, це я Бет приніс і Людвігове привіз, ще є Хлоя. Так, що в нас тут? Вау, чудово. Ага, новий товар. Так, я зрозумів. Ну, ми два не зможемо продавати, бо ми не будемо встигати це обслуговувати все. Тому буде одна. Скільки в мене їх тут? 16, добре. Так, ми запакували, тепер виставимо його новенький цей. Це в нас дізель. А чому? А чому ціна? Ну, цього 40. Добре, хай буде 40. Не буду я ускладнювати все. Ага, цьому поставив цьому 9. Давай, власна ставка, ставимо 10 і додаємо 100 доларів. Вийде? Аж цікаво. Ого. У мене 15, 16, ще 2 я можу все. Знову вистав. Знов зупиняю, тому що немає. Так, оцих два ще беру за 90, власна ставка, хай буде 2, але. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. За 100. Так, і тепер в мене лишається тільки потрібно Хлоя. Знайти на Хлою на карті, якщо я правильно розумію. Так, це в нас. Ні-ні-ні, чекай. Пані Мінг, це не те. А де та довбана Хлоя? Чекай, пані Мінг. Це ж ось ця пані Мінг, ні? Будь ласка.
Не думаєш? Як хочеш. Пані Мінг потенційно не йде, їй потрібно щось набагато приємніше. Джойс і Мех. То в нас немає, у нас ті всі, що ми цей, їх тут немає, ну, типу. Уявлення немає, як з нею співпрацювати, але що зроблю? А, оцей 6. Скільки тобі треба? Давай мені, я зразу зроблю там 2 і там зразу 10, щоб я не морочив собі голову. Так, 10 і ще є 2. А скейт-парк я знаю де. І ось тут тобі 2. Поки поліції немає, можемо це все зробити. Чудово. Це позбираємо, воно тут завжди негарно стоїть. Що ж на скейті люди мають кататися? Що ви тут понакидали? Кого перевіряють, а що вони не мають перевіряти? Валимо звідси. Я зрозумів, поліція поруч. Валим звідси. Що я кажу, що валимо, то валимо, бо воно... А! Ой-ой-ой-ой, ні, ти що робиш таке? Валим звідси, я сказав. Блін, вони ж зараз знайдуть, у мене заберуть. Нічого не знаю. От козли. Ні, то ми не будемо робити розшук. Ну шукайте, я зайнятий. Мене немає дома. Звичайно. Блін, ви колись від мене відчіпитесь, ні? Я надіюсь, вони за мною вже не біжать.
Сюди побіжимо, звідси вибіжимо. Це розшук закінчився, ми втекли. Ух, це було важко. Насправді ні, але. Так, тут у нас. А у нас немає що посадити. Ні, в нас є. Є що посадити. Так, хай собі воно росте, коли буде ніч. О, хтось стріляє. Як вони хочуть дружні відносини, щоб ми зробили? Так ми продали і дали безкоштовний зразок, і продали після цього. Я там бачив такі штуки, що можна воду, щоб вода автоматично заливалася. Давай сюди це теж додамо. Це покращує якість. Так, все, чекаємо рослинок. Точніше, чекаємо, поки вони виростуть так. Так, ми тут продали 12 і 13. Одного і 2, 13. О, 10 потенційних чого? Як вони хочуть, щоб я досягнув дружніх відносин, уявлення не маю. Так, оце старий сорт ми вже не будемо робити. Оце будемо вирощувати. Це, мені здається, набагато краще і ціна, і приємніша. Ага. Добре, 16. Тут трішки є, це вже добре. А наняти того, хто буде це продавати замість нас, ми поки що не можемо, бо в нас немає його в достатній кількості. І це їх потрібно, напевно, за 20, щоб цих стояло цих для вирощування. Все. Хлоя та Бет. Подивимось на карту, підемо знову до цієї Хлої і Бет. Джейс, Бі. Пані Мінг, ні. Ні, їх немає взагалі тих. Добре, в такому випадку ми робимо ось так. Зараз піду з замовлення. 4, власна ставка, 190, 240 за 5. Де тобі поставити його? Чекайте, де вона? А, десь там вони далеко.
І спочатку сюди віднесу, а потім піду до пані Мінг, спробую ще раз все продати. Так, тобі потрібно 5. Де ця пані Мінг? Я спробую, спроба номер 2. Ні, вона нормально влаштувалася і кожен день безкоштовний зразок приносиш, а вона відмовляється. Ну, звичайно, ні. А, мені потрібно замовити в цього. Оцих я візьму 10. Ага, я не можу взяти 10. Якщо я йому туди покладу грошей. Ой, ні, ти смієшся, чи що яких 500 тисяч доларів? Так не можна робити. Так, я тобі 5, добре. 240. Ні, давай я добавлю тобі 300 доларів. Може, ти візьмеш. Так, тепер мені потрібно Альберт. Я хочу погасити свій борг. А, я не можу 10. Можу тільки 8. Угу, через 4 години. А тобі куди? Чекай, що це? Де це? Десь тут? А, ні, на горі. Біля смітників. 5. Так. Ще одне хтось мені. Ні, ніхто. 280 був борга просто. Ну, по карті в нас немає. Ну, типа, пані Мінг ми її не переконаємо. Давай цей Джойс Бі. Чи що? Так же ж? Так.
А по карті де цей Джойс? По карті цей Джойс пішов через міст. Ти не Джойс? Ні. А ось Джойс. Так, пані, безкоштовний зразочок. Але це все одно не те, що я чекаю. А, Джойс Бі. Ні, це Бет. Мені все не то. Чекай, я бачив її, я знаю, де вона живе приблизно. Та я реально пам'ятаю, мені здається, я пам'ятаю, де вона живе. Ось сюди. Так, оцей будинок ні, мінус. Цей будинок мінус. І цей мінус, і останній. Мені здається, ось цей будинок. Та ні, Елісон це не то. Мені не Елісон потрібно. Так, ти хочеш дві. Поговоріть з дядьком Нельсоном, поговорив, досягніть дружніх відносин. Та це я досягну. Але це не те, що мені потрібно. Так, ти хочеш дві. Ой, блін, не хочу я дві продавати. Давай 5, але на 200. Бо я не хочу тобі просто його продавати. Ну і добре. Не було б бажання тобі його продавати, бо мені воно все одно самому потрібно. Я в цьому районі просто не можу працювати. Панове поліцейські не вміють паркуватися, як завжди. Кіт Бі і Дорсіл, і Мег. Це все не треба. 5 тобі потрібно. О, без проблем, а тобі 5 продам. А може й ти не купиш? Ні, значить 100 не можна. Потрібно просто менше трішки давати. А ти що? Дві, давай за так. Блін, не можна, типа, блін, а я думав, що можна буде піднімати ціну, вони не хочуть купувати. Ні, то це я знаю, що вона готова. Тобто на дуже великі суми не можна піднімати, бо вони не будуть купувати.
Давай 15 доларів. Так, за офісом готелю ось тут. Все, побігли. Може, і дружніх відносин не потрібно встановлювати. Добре, давай не буду нагліти. 250. Давай прямо зараз. Де ти? Ось тут недалеко. Та я знаю, що угода скоро спливає з Пеггі. Давай, Пеггі, трішки швидше. Тобі 5, будь ласка. Без проблем, Хлоя. Давай на вечір. Ну все, мені потрібно зняти цей. У мене немає більше. Вона прийде сюди. Донна, а це Сем. Мені Хлоя потрібна, а це Хлоя. Добре, ходімо на цей. Чекаємо Хлої. У нас тут торгівельна угода століття. Дякую, мій друг Бенджі Команд, він може допомогти з продажами, поговоріть з ним. Вау, чудово. Це прекрасно, я зараз з ним поговорю, але прям. Ага, ну добре, давайте. Давайте ми з ним поговоримо. Це ж він? Але це коштуватиме вступай внесок. Ні, 500 доларів. Я поки не готовий йому дати, тому що в мене немає що йому запропонувати, а він, типу, буде брати. Чекай, я зараз ще раз прочитаю угоду, можливо, він буде брати, типу, потім собі з угодів. Зараз я подивлюсь. Добре, я буду вашим, але це коштує 500, і я братиму 20% з кожної, згоден. Так мене влаштовує.
Наступній цій нам потрібно буде. Хоча купити я би ще оцих купив. Ми поки немає комендантської. Давай я куплю дві цих. Раз, два. І оце мені по це що? Так, цих. Мені 500 доларів. Раз, один, два, три, чотири, п'ять. Шість. Блін, не встиг. А можна. Чекай, чекай. Продай мені ще щось. Добре, він не хоче. Це я це зараз розміщу, і на цьому можна завершувати. Так, чекай. Якщо тут. Але я там хотів подивитися, там є, мені здається, така штука, що можна воду поставити. І воно буде автоматично цей. Да, максимально це не цікаве заняття, але нічого не зробиш. Чудово. Так, оце ось так. І ось це отак. Добре. Так, тут 3 літри ще вода є. Тут немає води. Добре. Так, все наповнилося, ось тут нема води. Проблема в тому, що добриво не встиг купити. Мені здається, в мене його немає такого. Ні, то дуже жахливе добриво. Добре, що хоч земля є не одноразова на два. Правда, могло б бути в два рази більше цього, а так не буде, на жаль. А, вода. Ні, чекай, літр води потрібно. Чекай, де цей літр? Ага, літр до верха. Добре. Чудово. Так, що з цим робити? Так, зачинимо. Що ж, думаю, на цьому можна завершувати цю серію. Всім дякую за перегляд.